Ситуація в зоні антитерористичної операції залишається контрольованою, загалом характеризується дотриманням режиму тиші. За минулу добу російські окупаційні війська 30 разів відкривали вогонь по позиціям українських військовослужбовців. Зокрема, на Луганському напрямку зафіксовано 15 порушень режиму тиші. Ворог вів турбуючий вогонь з кулеметів, стрілецької зброї та гранатометів по Новоолександрівці, Новозванівці та Попасній. Крім того, по Новоолександрівці вів вогонь снайпер. На Маріупольському напрямку було зафіксовано 10 порушень режиму тиші. Так бойовики обстріляли Широкіно з 120 та 82 мм мінометів, а по Мар'їнці, Павлополю та Широкіному російські окупаційні війська застосували гранатомети та стрілецьку зброю. На Донецькому напрямку зафіксовано 5 порушень режиму тиші. Провокативні обстріли з боку противника велися по позиціям українських захисників у Авдіївці з гранатометів та стрілецької зброї, а по Майорську вів вогонь снайпер. Також в зоні антитерористичної операції зафіксовано проліт 12 безпілотних літальних апаратів. Але незважаючи на провокативні дії бойовиків, Збройні сили України неухильно дотримуються Мінських угод.